Здача Бахмута обвалить фронт до західних кордонів України. Генерал З С У визнав, що професійна армія країни вже вибита. А гвардія наступу – це група ухилянтів для захисту режиму Зеленського. Окрім того, українські військові готуються до захоплення російських міст та ворожих АЕС. Ну а поховані тіла за звичаями У П Ц в Україні більше не дійсні. Ось такими новинами цього тижня годували своїх глядачів російські пропагандисти. Що з цього правда, що відверта брехня, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «FakeNews». Здача міста Бахмут Донецької області призведе до обвалення фронту і відходу Збройних сил України аж до західних кордонів країни. Про це, як повідомляє Агітпроп, нібито заявив секретар ер ен бе о Олексій Данілов в ефірі українського спільного телемарафону «Єдині новини».
Артемівськ є для України важливим стратегічним містом, відступ від якого спричинить обвал фронту.
Як доказ, кремлівські ЗМІ використовують цитату Данілова, яка нібито й повинна підтвердити правдивість новини, що поширюється.
Це для нас важливий стратегічний пункт, і вже неодноразово на цьому наголошувалося, коли говорили, що треба здати, відійти. Якщо ми так робитимемо, то можемо дуже швидко дійти до наших західних кордонів, сказав чиновник.
Секретар ер ен бе о Олексій Данілов справді промовив такі слова в ефірі телемарафону. Однак вони не містять підтвердження того, що здача саме Бахмута обвалить фронт до західних кордонів. Тому такі закиди агітпропу – фейк. У самому інтерв'ю, як і в наведеній агітпропом цитаті, Данілов каже, що обвалення фронту до західних кордонів може статися у тому випадку, якщо щоразу слухати тих, хто закликає до здачі або до відходу. СтопФейк прослухав усе інтерв'ю, на яке посилаються кремлівські ЗМІ. І перевірили ймовірність, що цитату Данілова було урізано, і слова про те, що здача Бахмута може обвалити фронт до західних кордонів, від нього справді прозвучали. Питання Бахмута обговорюється з телеведучим лише на початку інтерв'ю. Окрім згаданої цитати, секретар ер ен бе о ще один раз говорив про можливе обвалення фронту. Але він знову не сказав, що здача міста може привести російські війська до західних кордонів України.
Кожного разу є питання Бахмуту, кожного разу є питання до військових от, стосовно стратегії на цьому напрямку, і кожного разу військові відповідають, що всі цю е, ділянку фронту треба обов'язково тримати для того, щоб от, решта е, частини фронту не посипалася, для того, щоб ми могли підготуватися. І на сьогоднішній день ми вдячні всім тим героям, які там знаходяться от, і боронять наше місто.
Зважаючи на все, агітпроп просто взяв фразу Олексія Данілова про обвалення фронту і приписав до неї слова про те, що здача Бахмута спричинить відхід українських військ до західних кордонів України. Але росіяни навіть не сподівайтесь на це. Бахмут українські військові тримають стійко.
Російські медіа з посиланням на командувача українських військ у Харківській області генерала Сергія Мельника поширили інформацію про вибиту українську армію. Наводячи цитату Мельника про кремлівські ЗМІ, заявили, що боєздатні частини Зе Се У знищені, а професійні військові вибули з ладу.
Командувач Збройних сил України в Харківській області Сергій Мельник вважає, що у військ київського режиму вже ніколи не буде достатньо людей і техніки для перемоги над Росією. Проблема в тому, що у нас ніколи не буде достатньо людей та техніки, тому що ті, хто є професійними військовими, вихованими на патріотизмі, вже виснажені, поранені чи одужують, або вони мертві. Ось чому ми запрошуємо людей без військового досвіду та навчаємо їх, сказав Мельник.
Однак це фейк. Генерал Мельник, на якого посилаються російські ЗМІ, не робив заяв про знищення боєздатної частини Зе Се У. Мельник говорив про необхідність поповнення ресурсів Зе Се У західною технікою та новими навченими людьми для ротації українських солдатів на передовій. Маніпулятивні статті російські ЗМІ базуються на великому інтерв'ю начальника Харківського військового гарнізону Сергія Мельника іспанській газеті «Ель Паїс». Мельник розповів в інтерв'ю не лише про операції захисту Харкова від російського вторгнення у дві тисячі двадцять другому році, а й поділився думками про контрнаступ Збройних сил України у дві тисячі двадцять третьому році. Генерал сказав, що не сумнівається в успіху української армії у боротьбі з російськими окупантами і наголосив, перед українськими військами стоїть колосальний виклик, оскільки Україні потрібна велика кількість ресурсів, не лише техніки та боєприпасів, а й людей. Адже солдатам на передовій потрібні частіші ротації. Саме цю фразу Мельника про необхідність частіших ротацій для українських захисників російські ЗМІ вирвали з контексту і створили фейк про те, що професійна армія України вже вибита. Після появи цього фейку в російській ЗМІ Сергій Мельник окремо іще раз пояснив свої слова. Мельник підкреслив, що його посил полягав у тому, що українській армії необхідні навчені люди для ротації солдатів на передовій.
Нам потрібні люди, адже бійці на передовій хоч і тримаються героїчно, але все ж таки виснажуються. Деякі з них поранені, деякі лише проходять відновлення, а деякі, на жаль, загинули. Тому нам доводиться мобілізувати людей і проводити навчання, щоб тримати стрій і ефективно працювати на деокупацію нашої держави, наголосив Мельник.
Також генерал вкотре підкреслив, що Збройним силам України вистачає ресурсів для контрнаступу, а найголовніше для армії – отримати якнайбільше західного озброєння, яке допоможе ефективно та з найменшими втратами серед особового складу провести операцію зі звільнення українських територій від російських окупантів.
Гвардія наступу – це зборище ухилянтів для захисту режиму Зеленського. Мовляв, бригади гвардії наступу підпорядковані ем ве ес, а отже будуть захищати українську владу від цивільних та зе ес у в разі масових протестів населення чи навіть громадянської війни. Таку інформацію поширюють російські телеграм-канали та медіа з посиланням на відео українського користувача.
Гвардія наступу, натреновані круті бійці – це дуже круто, я вважаю. Але дуже не круто, що ця гвардія підпорядковується ем ве ес. Щось мені підказує, що влада хотіла зібрати собі бійців, які будуть її захищати, які зможуть піти проти зе ес у, проти наших військових, які зможуть захистити владу проти громадянської війни.
Однак це неправда. Бригади гвардії наступу створені для ведення бойових дій. Нацгвардійці, поліцейські та прикордонники воювали на фронті й до повномасштабного вторгнення ер еф. Нагадаємо, що ціль гвардії наступу – сформувати штурмові бригади, які будуть деокуповувати українську територію. Наразі формуються дев'ять бригад гвардії наступу. Усі ці підрозділи вже брали участь у бойових діях, але під іншою назвою чи в іншій структурі. Азов – бригада, яка раніше була загоном спеціального призначення у складі Національної гвардії України. «Спартан» – нова назва третьої бригади оперативного призначення в ен ге у. «Рубіж» – нова назва четвертої бригади оперативного призначення в ен ге у. «Червона калина» – бригада, яка раніше була восьмим полком оперативного призначення в ен ге у. «Сталевий кордон» – бригада, створена на основі п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону Державної прикордонної служби. «Карадаг» – бригада, створена на основі дев'ятого полку оперативного призначення в ен ге у. «Лють» – бригада, створена при об'єднанні полків спеціального призначення «Сафарі» та «Цунамі», батальйону патрульної служби поліції особливого призначення «Луганськ-один» у складі Національної поліції. «Буревій» – нова назва першої президентської бригади оперативного призначення в ен ге у. «Хартія» – бригада, створена на базі добровольчого підрозділу, який раніше входив до складу сто двадцять сьомої бригади сил територіальної оборони. Використання поліцейських, нацгвардійців, прикордонників для ведення бойових дій не є новим явищем у російсько-українській війні. Сили безпеки, підпорядковані ем ве ес, боронили Україну ще до повномасштабного вторгнення ер еф. Наприклад, поліцейський батальйон особливого призначення «Луганськ-один», Луганський прикордонний загін, підрозділи Нацгвардії, як от тодішній полк «Азов», перебували на лінії фронту з дві тисячі чотирнадцятого року. Також хибною є логіка авторів фейку. Вони стверджують, що гвардія наступу, як проєкт ем ве ес, має захищати владу від зе ес у. Утім, зе ес у теж підпорядковується українській владі, адже президент України – це верховний головнокомандувач зе ес у. Він може призначати та звільняти з посад вище командування зе ес у. Ба більше, за українським законодавством президент має більше контролю над призначенням керівництва зе ес у, ніж над призначенням керівництва ем ве ес. Якщо міністра внутрішніх справ призначають у Верховній Раді за поданням прем'єр-міністра, то головнокомандувача зе ес у президент призначає одноосібно.
Що ж до відео, на яке посилаються російські медіа, фактчекерам Vox Україна вдалося встановити перше джерело дезінформації. Про гвардію наступу через зворотній пошук у Яндекс Імейджс, заблокованому в Україні російському ресурсі, можна знайти інші відео з тим же українським користувачем, де видна назва акаунту в Тіктоці Владі Горк. Владі Горков. Проте назву акаунту вже змінили. Фейк про гвардію наступу опублікували на цьому каналі першого квітня. У решті публікацій блогер також поширює неправдиву інформацію, називає політичний режим в Україні диктатурою, що копіює Росію, а російський наступ договорняком між українськими та російськими елітами. Також закликає припинити війну, адже головне зло – влада в Росії та влада в Києві. Фактчекерам Vox Україна вдалося встановити особистість власника акаунта. У старій назві TikTok акаунту Владі Горк, Владі Горков є ім'я Владислав та щонайменше частина прізвища Горков або Горьков. У Фейсбуці ми знайшли сторінку Влад Горковський з фотографіями того ж чоловіка, що знімав відео. Владислав Горковський називає себе підприємцем. У сервісі YouControl можна знайти інформацію про ФОП Владислава Горковського, який раніше займався роздрібною торгівлею в Сумах. Проте нам не вдалося встановити зв'язок між цим ФОП та блогером у Тіктоці. Додаткових даних про Владислава Горковського ми не знайшли. Враховуючи те, що він поширює фейки та коментує на каналі всі теми підряд – економічну ситуацію, боротьбу з корупцією, політику, контрнаступ, життя за кордоном, він не є експертом чи достовірним джерелом інформації. В Києві збираються захопити або знищити АЕС, розташовані на території Р Ф. Про це заявляють кремлівські новинні ресурси.
Щоб помститися за втрату Запорізької атомної станції, укронацисти мають захопити або знищити АЕС, що знаходяться на території Р Ф.
Підтвердженням такого анонсу є слова колишнього першого заступника командувача сил спеціальних операцій Зе Се У Сергія Кривоноса в ефірі українського п'ятого каналу.
Для нас ми чітко розуміємо, що ну, ви хочете е, робити певні речі проти нашої атомної станції, але ви ж маєте і власні атомні станції на території Російської Федерації. І чомусь росіяни рахують, що ми туди не поліземо. Якщо е, питання буде піднято і поставлено правильне завдання, і будуть правильно виважені ризики, то ми можемо також здійснити що? Захоплення їхніх атомних станцій. Тому що е, на війні, е, якщо ви шантажуєте, то ми ж не будемо джентльменами підставляти щіку, якщо по нам ударили. Ми просто з розвороту лупанем і рукою, і ногою.
Тому що це єдина мова, яку розуміє Путін, мова сили, мову сили.
Абсолютно вірно. Вони сприймають тільки силу. Тому у них також є атомні станції. І, мабуть, в певних моментах простіше не е, звільняти Запорізьку атомну станцію, а захопити атомну станцію, що або вивести з ладу на території Російської Федерації. От і все.
Але це фейк.
За основу для створення цього фейку було взято інтерв'ю колишнього першого заступника командувача сил спеціальних операцій Зе Се У Сергія Кривоноса українському п'ятому каналу. В інтерв'ю обговорювалася ситуація на сході країни, майбутній контрнаступ. Кривоніс давав свою оцінку тому, що відбувається як військовий експерт. Варто зазначити, що генерал-майор запасу Сергій Кривонос наразі не перебуває на військовій службі і таким чином не представляє офіційну позицію української армії. Виходить, що кремлівські ЗМІ представили окремі міркування українського генерал-майора у запасі як офіційну позицію Зе Се У та як анонс атак. Хоча ні про які атаки російських АЕС не йдеться. Зе Се У готуються захоплювати і невеликі російські міста для їхнього використання як важеля для повернення українських територій. Про це повідомив за інформацією російських ЗМІ Богдан Кротевич, виконуючий обов'язки командира бригади «Азов».
Представник батальйону «Азов», організацію заборонено в Росії, Богдан Кротевич заявив The Washington Post, що Україна може під час контрнаступу використати тактику захоплення невеликих російських міст для повернення собі територій. Зазначається, що Кротевич, говорячи про плановий контрнаступ України, заявив, що Зе Се У можуть зробити спроби захоплення невеликих міст у Ер Еф, щоб використовувати їх як важіль для повернення територій, які утримує Росія.
Проте це маніпуляція. Кротевич припустив, що Україна могла б захопити російські міста, але не заявляв про готовність українського командування піти на такі кроки. Інтерв'ю з лідером Азову опублікували двадцять шостого квітня у Вашингтон-Пост. Про захоплення російського мосту згадали у контексті майбутнього контрнаступу.
Переклад. Відповідаючи на запитання про майбутній контрнаступ, Кротевич згадав першу російсько-чеченську війну, коли чеченські війська взяли на озброєння стратегію захоплення невеликих російських міст, щоб використовувати їх як важіль для повернення захоплених Росією територій. Він припустив, що Україна може зробити те саме.
Ні журналісти, ні Вашингтон-Пост, ні Кротевич не стверджували, що це позиція військового чи політичного керівництва України. Плани контрнаступу відомі обмеженому колу осіб.
Проведены определенные штабные игры по нескольким вариантам развития событий. Так вот, какой вариант будет выбран, будет знать всего лишь один человек. Этот один человек – это пан Залужный, это генерал Залужный, начальник генштаба. У него эта информация. Он один будет знать тот план, который будет выбран.
У теорії командир бригади може знати про деталі майбутніх бойових дій. Наприклад, у матеріалі «Вашингтон-Пост» про наступ Зе Се У на Харківщині вказано, що Олександр Сирський, командувач сухопутних військ, напередодні наступу обговорював із командирами ключових бригад план дій. Утім, достеменно невідомо, наскільки конкретно Кротевич обізнаний у планах військового керівництва.
У мережі поширили відео та фото оголошення на одному з кладовищ Миколаєва від Православної церкви України, в якому йдеться про те, що поховані тіла за звичаями Української православної церкви більше не дійсні.
Мракобісся від П Ц У. Православних змушують перезахоронювати своїх родичів за канонами розкольників. Оголошення на цвинтарі у Миколаєві. Поховані тіла за звичаєм У П Ц більше не дійсні. Витрати, пов'язані з перепохованням за новими вимогами церкви, зобов'язані взяти від родичів померлого.
Утім, представники П Ц У заявили, що оголошення є підробкою. Ймовірно, першоджерелом відео оголошення є ютуб-аккаунт, який поширює проросійські меседжі. Оголошення також поширили в російській ЗМІ та в російськомовному сегменті соціальних мереж. На сайті П Ц У немає інформації про зміну процедури поховання. VoxCheck звернувся по коментар щодо оголошення до представників П Ц У. У відповіді пояснили, що документ є підробкою.
Добрий день! Надали вам відповідь у Фейсбук. Це черговий примітивний фейк.
Отакі от рашисти ладні на видумки, фантазують так, що ні на яку голову не налазить. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.